Угорщина раптово пішла на крок, якого не очікував ніхто. Угорці поклали око на Закарпаття, і на прикордонні загострилася ситуація. Вже з'явилися перші кадри. Провокації були і раніше, але цього разу уже перейшли усі межі. Зеленський терміново звернувся до нації з заявою, яка пролила світло на подальші кроки і те, чого нам всім чекати. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Військова служба нацбезпеки Угорщини спробувала поцупити дані про місця розташування систем протиповітряної оборони ППО і військових підрозділів на території України. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Цитую його. У нас є інші фотографії та відеозаписи різних зустрічей, організованих Угорською військовою службою національної безпеки на території Угорщини, які ми також опублікуємо, якщо буде потрібно. Я не хочу нікому погрожувати, але насправді все є у нашому розпорядженні, у тому числі і те, як спецслужби Угорщини платили своєму агентові. Ми все задокументували, додав президент. За словами глави держави, військова служба нацбезпеки Угорщини також намагалася з'ясувати, як жителі Закарпаття ставитимуться до присутності угорських миротворців. Він зазначив, що запитував представників НАТО про дії Угорщини, на що йому відповіли, що з Будапештом не узгоджували нічого подібного. Як нам реагувати на це під час війни? Я не кажу, що Будапешт чогось хоче, але якщо ні, то для кого він збирає інформацію? Я запитав у представників НАТО, чи зверталися вони до угорців із проханням зібрати дані із таких питань. Вони відповіли, що ні, сказав Зеленський. Окрім того, у президента України запитали, чи можливо налагодити відносини з Угорщиною після шпигунського скандалу і всупереч багатьом іншим розбіжностей. Зеленський відповів, що це можливо за взаємної поваги, але нагадав, що Будапешт неодноразово намагався втрутитися у внутрішні справи України. Скажімо так, Будапешт десятками різних способів намагався втрутитися у внутрішні справи України. Незаконну видачу паспортів на Закарпатті ми припинили ще до війни. Більшість випадків ми врегулювали тихо, між собою. Чому ми оприлюднили поточну справу? Угорська мережа створювалася із 21-го року, а питання військового характеру ставилися у 24-25 роках. Останній обмін інформацією відбувся 25 березня цього року, поділився президент України. Окрім цього, Зеленський обурився тим, що Угорщина шукала вразливі місця в прикордонному регіоні України. Він додав, що угорці також хотіли отримати інформацію про те, де Україна розмістила зенітно-ракетні комплекси С-300. Нагадаємо вам, що Служба безпеки вперше в історії України викрила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка вела шпигунську діяльність проти нашої держави. За інформацією правоохоронців, головним завданням був збір інформації про військову захищеність Закарпатської області. Окрім того, пошук вразливих місць у наземній та повітряній обороні регіону, ну і також вивчення суспільно-політичних поглядів місцевих жителів. На Закарпатті було затримано двох агентів угорської спецслужби. Їхнім куратором був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини. В СБУ заявили, що його особу вже ідентифіковано. Агент особисто розвідував розміщення сил оборони та координати зенітно-ракетних комплексів С-300 в регіоні.
Після збору розвідувальних даних він поїхав до Угорщини, щоб відзвітувати перед куратором. У СБУ ж розповіли, що його новим завданням було виявлення службових автомобілів, які належать саме представникам сил безпеки та оборони у Закарпатській області. Окрім того, він мав знаходити та передавати угорській спецслужбі дані про втрати ЗСУ на війні та актуальні події із лінії фронту. Також правоохоронці затримали колишню військову, яка звільнилася із підрозділу. Її завданням було повідомляти угорським спецслужбам про наявність літаків та гелікоптерів у Закарпатській області, а також про оборонні системи військової частини, де вона проходила службу. Фігурантам повідомили про підозру за частиною 2 статтею 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою і їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю також говорив про те, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан використовує війну Росії проти України як інструмент під час власних виборів. За його словами, угорський політик не розуміє, до чого це може призвести. Зеленський зазначив, що Україна готова налагодити відносини із Угорщиною, проте до цього має бути готовий і Орбан. Зеленський додав, що Орбан робить історичну помилку і не розуміє, що його політика матиме набагато серйозніші та небезпечніші наслідки. Радикалізацію угорського суспільства та його антиукраїнські настрої. Я не можу посміхатися і обійматися, коли бачу, що відбувається насправді. Бо реальність не повинна відрізнятися від політики. Якщо ви готові до чесних відносин, ми знайдемо рамки. Але так, використовуючи моє обличчя для власних виборів, я не давав на це згоди. Я президент іншої країни, підкреслив Зеленський. Ті самі білборди по всьому Будапешту зі словами «Ми не дамо вирішувати за нас». Політика Віктора, на жаль, спрямована проти України і проти Європи. Він використовує це у своїй внутрішній політиці. Він хоче використати війну в Україні у своїх інтересах на виборах. Це нечесно, сказав президент України. Ну а в той же час Петер Сіярто звинуватив Володимира Зеленського в антиугорській пропаганді та у прагненні отримати в Угорщині проукраїнський маріонетковий уряд. За словами глави МЗС, Угорщина стоїть на стороні миру і не надсилає зброю та гроші в Україну. Він прогнозує, що вибори у 26-му році зроблять рік вирішальним. Вибори визначать, чи отримає Угорщина проукраїнський маріонетковий уряд, чи національний уряд, налаштований триматися осторонь війни. Рішення за угорським народом, сказав він. Ну а речник МЗС України Георгій Тихий сказав, що угорська влада, яка демонізує Україну та Володимира Зеленського, зійшла із рейок. Там, де треба бути принциповою, угорська влада мовчить, а там, де треба шукати точки дотику, кидається безпідставними звинуваченнями, зазначив Георгій Тихий. Також він заявив, що Україна пропонує повне та безумовне припинення вогню у той час, як Росія відкидає всі спроби завершити війну. Однак Будапешт мовчить та продовжує звинувачувати Київ у небажанні миру. Не дивно, що в таких умовах просте звертання української сторони до угорських ЗМІ призводить до знервованих, ескалаційних та просто несправедливих заяв угорської влади, наголосив речник МЗС. Окрім цього, він підкреслив, що Україна переконана у критичній важливості добросусідних відносин з Угорщиною для обох країн. Україна відповідально ставиться до питань угорської нацменшини та завжди демонструвала конструктивний підхід.
Проте добросусідство має бути взаємним. Ставка угорської влади на примітивну демонізацію України – це програшна та недалекоглядна. Розраховуємо, що пошук уявних ворогів колись мине, а добросусідство двох народів залишиться, сказав Тихий. В уряді Угорщини заявили, що вступ України до ЄС не є серед безпекових інтересів нинішнього уряду країни, та розкритикували президента України Володимира Зеленського за відкриту агітацію за угорську опозицію. Про це повідомив речник уряду Угорщини Золтан Ковач. Президент України Володимир Зеленський зараз відкрито проводить кампанію в Угорщині на підтримку партії Тиса, звинувачуючи прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана в антиєвропейських настроях та використовуючи війну для політичної вигоди, пише Ковач. Речник вважає недоречним читати лекції угорцям перед їхнім публічним голосуванням ВОКС 2025 щодо членства України в ЄС. За словами Ковача, Зеленський вимагає від еліт ЄС фінансувати його війну. Йому варто було б спершу перевірити, хто насправді є членом ЄС, пише угорський урядовець. Він наголошує, що прем'єр-міністр Орбан, як обраний лідер Угорщини, завжди відстоюватиме ключові інтереси національної безпеки Угорщини, а не Україна. Дозвольте мені на секунду бути відвертим. Ні членство України в ЄС не є одним із цих інтересів, незалежно від того, що може сказати Зеленський, заявив Ковач. Нещодавно Орбан відкрито заявив, що прагне докласти усіх зусиль, аби завадити вступу України в Європейський Союз, виправдовуючи це турботою про угорські інтереси. Ну а тепер з вами перейдемо, зокрема, й до того, що відомо із міжнародної арени. Повідомляється у МЗС, те, що зараз надходження військової допомоги від Сполучених Штатів Америки триває. Київ працює над можливістю купувати необхідне озброєння в американських партнерів, заявила у МЗС. Насамперед, ми з вами знаємо те, що зараз переговорний майданчик, він трішечки, так би мовити, не так працює, як би хотілося би, але є позитивні результати, якщо говорити за стамбульські перемовини щодо повернення наших захисників додому. Ми це вже не вперше бачимо, це вже друга зустріч у Стамбулі, яка приносить такі позитивні новини. Але щодо припинення вогню, як ми бачимо, то Російська Федерація затягує це все. І мав би бути не Мединський, а Путін. І сьогодні ми з моєю колегою поговорили про це все із Юрієм Рашкіном. От, і він висловив свої думки щодо переговорного процесу, тож далі давайте заслухаємо.
Чи вдасться змусити все ж таки Путіна сісти за стіл переговорів?
Ну, Марк Рютте хорошо разбирается в ситуации, поэтому я не буду, так сказать, оспаривать его понимание, его видение, особенно учитывая, что он теперь глава организации, которая состоит из очень разных членов, некоторые из которых вообще хотели бы, чтобы эта организация, ну, либо не существовала, либо включала Россию в себя. Поэтому Марк Рютте сидит на очень, так сказать, на вулкане.
И хотя есть абсолютная нужда в оборонном союзе против России, насколько в нем теперь должны быть Соединенные Штаты или нет, ну, это открытый вопрос. Хотя мы, видимо, подозреваем, что Соединенные Штаты теперь под политикой президента Трампа будут пытаться уговорить европейцев поддержать, больше платить за охрану, чтобы США их защищала от ужасной России. Но Украину давайте бросим и отдадим России, потому что все-таки это их. Не понимая, на самом деле, что Украина невероятно важна для НАТО и для Европы. Потому что если НАТО теряет США, то НАТО совершенно нужно теперь, ну, иметь хотя бы, если, так сказать, все оружие, боеприпасы, армии и так далее, то, что было есть у США, на что надеялась Европа для защиты, а теперь у кого это еще есть? У Украины. Соответственно, значит, нужно с украинской армией, украинскую армию имеет смысл поддерживать для Европы, просто потому что без Украины они оказываются, и без США, кто у них остается? Турция? Ну, я не знаю, насколько это их всех спасет. Мне кажется, что на данный момент украинская армия намного более боеспособна и опытна в проведении военных действий, чем любая другая армия в Европе, ну, так сказать, намного. Поэтому здесь Марк Рутте может говорить, так сказать, видеть разные видения, и переговоры можно, наверное, для того, чтобы Дональд, так сказать, этот язык, на котором Трамп хочет говорить, код, на котором он хочет, требует общения, ему нужно говорить: мы за мир, мы хотим мира, вот мы стараемся прийти к миру, все что угодно. Но, смотрите, Россия недоговороспособна, как, впрочем, и американское правительство на данный момент, которое тоже является недоговороспособным. Сказали, что будут выполнять контракты Байдена. Они выполняют контракты Байдена, перенаправляя вооружение куда-то в другую сторону, скажем так, на Ближний Восток, но это меня, так сказать, не наполняет уверенностью в том, что они будут защищать Израиль. Просто они сейчас пытаются наказать Украину, забрав у нее эти снаряды 20, и поэтому и переправив их туда, куда они якобы нужны, не давая никакого определения, объяснения, почему они там нужны сейчас, почему они не нужны сейчас на Украине, в Украине, что изменилось в Украине, чтобы теперь такие снаряды больше не понадобились, что случилось. Поэтому НАТО сейчас оказалось в очень непростой ситуации, и любые заявления их главы должны рассматриваться через призму реальности.
Тож бачимо, що насамперед, як би ми не хотіли, аби Путін сів за стіл переговорів, він відправляє своїх людей, які, скажімо так, також не прагнуть припинення вогню на території нашої держави і загалом затягують переговорний процес. Якщо загалом перейти до тієї теми, яка ось зараз, бачу, оприлюднюється у медіа, то стало відомо, що у Харківській області розширили зону примусової евакуації. З огляду на безпекову ситуацію у Куп'янському районі у ході засідання ухвалили рішення про обов'язкову евакуацію цивільних із 7 населених пунктів Шевченківської громади.
Насамперед, ми з вами розуміємо, що це необхідно, якщо обласна військова адміністрація про це повідомляє, то необхідно дослухатися і евакуюватися із небезпечних населених пунктів, так само, як це все попередньо оголошувалось і оголошується на території Сумщини. Відбувся другий етап обміну полоненими із Російської Федерації. Продовжуємо повернення наших людей, про яке домовилися у Стамбулі. Сьогодні перший етап повернення з російського полону наших важкопоранених і поранених воїнів. Усі вони потребують негайної медичної допомоги. Це важливий гуманітарний акт, зазначив лідер України у своєму дописі. Зеленський також дописав, що вже вдома в Україні воїни з різних складових наших сил оборони та безпеки України, Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби України, Державної спеціальної служби транспорту. Обміни мають продовжуватися. Робимо усе, щоб знайти та повернути кожного і кожну, хто у полоні. Вдячний усім, хто допомагає. А український омбудсмен оприлюднював не одне відео того, як наші захисники на емоціях казали те, що за нас Україна не забула. Нас Україна повернула і нас Україна чекала. На жаль, відео не можемо вам повністю показати, але ці емоції – це просто щось. Бо з такими словами, з таким, знаєте, позитивом, з таким щастям в очах, через той біль і так видно, але він це каже, каже захисник, який щойно повернувся із полону. Ми пам'ятаємо про кожного, хто ще чекає на свободу в російській неволі. Обов'язково боротимемося, обов'язково будемо працювати задля того, допоки всі не повернуться додому. І координаційний штаб цим зараз займається. Також серед визволених сьогодні захисників є оборонці Маріуполя, які провели у неволі більше 3 років. Про це також дописали у координаційному штабі. Сьогодні відбувся перший етап обміну полоненими в категорії важкопоранені та тяжкохворі. Окрім представників солдатського та сержантського складу, вдалося звільнити і офіцерів. Також бачили, що дописували насамперед у медіа з приводу повернення наших захисників. Рустем Умєров дописав, що другий обмін за останні 2 дні в межах домовленостей у Стамбулі. Сьогоднішній – це проводимо репатріацію тяжкопоранених і тяжкохворих військовополонених, що передбачено нормами міжнародного гуманітарного права та чітко закріплено у Третій Женевській конвенції. Продовжимо працювати щодня, щоб кожен і кожна, хто потрапив у полон, повернулися на батьківщину. Держава не забуває про жодного воїна. Повернемо усіх. Ще одне відео, яке мене розчулило, це було те, як нашого захисника, який тільки повернувся із полону, привітали з днем народження. Сьогодні, знаєте, в нього день народження, і сьогодні для когось свято буде побачити свого рідного чоловіка, брата і просто друга вдома.
Як ми бачимо, подарували йому вишиванку, попросили його змінити той одяг, якому він приїхав, і от вдягли таку гарну вишиванку. У нашого воїна, що на цьому відео, яке ви бачили попереднє, сьогодні день народження. І найкращим подарунком, про який він мріяв за останній час, ми прекрасно розуміємо, це повернення додому, повернення на українські землі. Тепер він вдома, і цей, скажімо так, чоловік, друг, рідна взагалі людина повернеться додому до своїх рідних людей, і це також для них буде своєрідним подарунком. Розуміємо, що цього всього замало, того, що робить наша держава, тому що це болить у кожній сім'ї, у той, хто знайомий чи рідна людина знаходиться загалом у полоні. Але наші вдома, і це прекрасно, як ми бачимо, домовленості стамбульські відбуваються, тому дякуємо координаційному штабу, дякуємо усім представникам нашому вищому військово-політичному командуванню, що займаються цим питанням.